Древній Звягель зустрічав своїх гостей оркестром, килимовою доріжкою та виставковими експозиціями. Це були як традиційні вироби вишивки, бісероплетіння, різьблення по дереву, так і унікальні, зокрема нещодавно створений музей льону та картини з тополиного пуху.
Это мое увлечение. Я видела такие работы лет 30 назад в Трускавце. Там рукодельники такие были, очень хороший коллектив. Я попробовала, и это очень увлекательно, рисовать пухом. Причем мне нравится делать портреты.
На звітній концерт звягельчан керівництво області та міста завітало у повному складі. І, як виявилося, не лише щоб познайомитися з культурною спадщиною Новограда-Волинського, але й безпосередньо взяти участь у деяких майстер-класах.
Аматорське мистецтво насамперед цінується тим, що воно притягує до себе масовий талант. І подивіться, як номер, танець 20, 30, 40, 50 танцюристів. Як хор так повний, як оркестр так повноцінний, там 2-3 склади і так далі. Оце якраз те, що ми хотіли досягнути.
Багато з вас заслуговують виступів на сцені не тільки обласного центру, а на державній сцені нашої країни. Це дійсно так.
Концертна програма була насичена не лише жанрово, але й тематично, адже художні номери аматори присвятили і Великодню, і Дню перемоги, і, звичайно, своїй землячці, видатній українській поетесі Лесі Українці. Загалом на головній сцені області протягом 2 годин виступило понад 20 колективів, 7 із яких мають звання народного.